Бажаю здоров'я, друзі. Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня і, е, бачить Бог, не хотів я спілкуватися на таку тему, як вибори, але обставини змушують. Сьогодні зранку почув інтерв'ю журналіста Радіо ен ве, Радіо Свобода Власти Лазур е, з Федором Веніславським. Знаєте, є такий? Це представник Володимира Зеленського в Верховній Раді до останнього моменту. І тема, яку обговорювала Власта Лазур з Веніславським, якраз стосувалася виключно виборів. Отже, питання, яке вона задавала йому, чи доречно, чи недоречно проводити вибори, чи можливо взагалі в правовому полі проведення виборів під час військового стану. І як аргумент вона наводила е, вислів омбудсмена е, Дмитра Лубінця, якщо, якщо не помиляюсь, Дмитра, не пам'ятаю, Лубінець пам'ятаю, а от, вибачте, ім'я забув, е, на кшталт того, що, на його думку, під час е, військового стану проведення виборів недоречно. На що Веніславський, ну це була класика жанра, я вам скажу. Е, він каже, що насправді в Конституції стан війни не виписаний, а військовий стан, там йдеться річ, що вибори депутатів, і він почав гру словами навколо цього питання. Воно було б нічого, але ще буквально півроку тому той самий Федір Веніславський доказував на сто відсотків протирічну догму, що такого бути не може, тому що в Конституції це заборонено. А зараз він читає, що в Конституції написано так: проведення виборів під час військового стану, і далі по тексту, кома там стоїть там, не там, і вона каже про депутатів, а вибори президента взагалі про це не говориться в Конституції. Тому навіть якщо буде перемир'я, проводити вибори можна. Звідси можемо зробити чіткі, чіткі виводи, що висновки, що е, фракція президента, е, монобільшість в повній мірі готується до проведення виборів в країні, і вони хочуть е, зацементувати свої позиції та залишитись при владі. Чому? Тому що поки весь е, цивілізований український національний світ допомагає Збройним силам, там вже повним ходом пішла підготовка. Крім того, крім того, хочу зазначити, всі ви е, чули вже, що на вихідних двадцять восьмого Зеленський відправляється до Дональда Трампа, і зі слов того ж самого Зеленського, на дев'яносто відсотків мирний план з двадцяти пунктів, яких залишилось з його слів двадцять, е, практично узгоджений, дев'яносто відсотків узгоджений, а десять відсотків це якісь там е, додаткові питання, навколо яких є компроміси, е, до яких, в принципі, наскільки я розумію, сторони готові.
І отже, долучившися європейська спільнота в режимі онлайн, Дональд Трамп, Зеленський планують узгодити всі ці питання. І, відповідно, тим часом, поки він там, вони тут готуються е- проводити вибори та отримувати наші з вами, українці, голоси в свою підтримку. Отже, пропоную повернутися в жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Єдиний мирний план, який було озвучено президентом Зеленським, це був отой його мирний план з семи пунктів. Пам'ятаєте, де він там пропонував ракети «Томагавк», дайте нам і ще три таємних пункти, про які я вам не скажу, і так далі, і тому подібне, але е, тому плану не, не було збутися. Це ж вже всі розуміють, тому що пройшло. Будь-яких інших мирних планів в Україні ніхто не озвучував. До речі, він їде про щось домовлятися, при тому, при всьому, не перед Верховною Радою, не перед депутатами, не перед українською спільнотою. Якийсь мирний план, який там будуть узгоджувати, ніякі пункти прикінцево озвучені не були. Читали з якихось чернеток, це є догми, це є чутки, це є е- бачення журналістів, як виглядають ті пункти, бачення якихось політичних експертів. Особисто ми, українці, чіткого документа, про який планує домовлятися президент, не бачили. Я вам скажу чому. Чому? Тому що ми з вами є свідками чергової маніпуляції суспільною думкою українського народу. Е- і, скоріше за все, разом з проведенням виборів ми з вами зможемо побачити і референдум, на якому Зеленський всю відповідальність планує перекласти на плечі українського суспільства. Тобто ми все робили, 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 а от тепер там віддавати Донбас чи не віддавати, продовжувати війну чи ні. Навіть зараз з вуст того самого Веніславського лунають слова: нащо нам гинути, якщо ми можемо домовитись. Ну, тобто суспільство починають готувати до певних домовленостей, які точно будуть протилежними цим обіцянкам, які Зеленський давав передвиборчій кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що думаєте стосовно цього? Які є думки у вас? Звісно, ви розумієте, що я до чинної влади відношуся з великим негативом. У мене є неймовірна кількість питань і претензій, починаючи з їхньої законотворчості, коли під час війни вони продавали землю, коли під час війни вони узгоджували там вилов риби, коли під час війни вони регулювали роботу е, ігорного бізнесу, коли під час війни вони е, намагалися обкласти податками ФОПів, коли під час війни вони обіцяли те, чого не виконували, і в той самий час вони не знайшли для себе можливості, не знаю, чого вони не знайшли, прийняти закон тринадцять сімсот чотири, е, який стосується харчування, лікування ветеранів війни, інвалідів війни, легіонерів, прирівняння їх в правах. Вони не знайшли на це час. Вони не знайшли часу регулювати ринок протезування. У нас неймовірна кількість людей з ампутаціями, і вони потребують нормального цивілізованого ринку обслуговування і гарантій на роки, що все це буде слугувати їм та що країна буде вдячна їм. Е, і ця вдячність буде е, в тому, що їх будуть обслуговувати, вони будуть отримувати ті протези, які хочуть вони, а не які їм ставлять незрозумілі фірми, які не акредитовані, які не ліцензовані. От на це все вони часу не знайшли. А на проведення виборів в них вже, я так розумію, є і е, в них вже є і бажання ті вибори провести, і бажання в них прийняти участь, і бажання, я думаю, в них в тих виборах е, перемогти. Е, я думаю, що вибори – це взагалі настільки суперечлива тема, і вона настільки потребує багатьох прийняття багатьох рішень і доволі непопулярних. Я зараз вдамся до того, до чого за здебільшого намагаюся не вдаватися. Я хочу сказати свою думку, вона суб'єктивна, це особисто моя думка, тому не треба її сприймати за е, істину. Якщо можете і схочете, можете в коментарях це обговорити. Питання доволі дискусійне. Е, я вважаю, що для того, щоб проводити вибори, нам взагалі не треба обирати президента. Ну, нам не потрібен президент. В нашій країні не потрібен не президент, не офіс президента. Достатньо парламенту, достатньо вертикалі влади, яка є е, в цивілізованих європейських країнах, е, прем'єр-міністра, який не буде дублювати функції з президентом і офісом президента, не буде е, дублювати рішення Кабінету міністрів, не буде е, оцього двовладдя та незрозумілих витрат на утримання е, зайвих бюрократів, які будуть сидіти. Це моя особиста думка, можливо, ваша інша, пишіть в коментарях. І друге, як вони пишуть, ми не розуміємо, але треба щось придумати, щоб люди ці п'ять, зі слов Веніславського, п'ять чи вісім, дивно, що він не знає скільки мільйонів, прийняли участь в голосуванні. Вони говорять про тих людей, які знаходяться за кордоном. До речі, друзі, шановні однодумці, підписники, опять скажу непопулярну річ, це моє особисте. Я не вважаю за можливе, щоб люди, які не знаходяться на території України, приймали участь в референдумах або судьбоносних таких рішеннях щодо майбутнього України. Голосування повинно відбуватися виключно на території України, в Україні.
Судьбу України повинні вирішувати ті, хто знаходяться в Україні. Це моя думка. Кожен, хто хоче прийняти участь в голосуванні, зрозумійте, за кордоном не сто тисяч, не п'ятдесят тисяч, це не нуль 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 один нуль п'ять відсотка. Це велика кількість людей, яка своїми голосами може суттєво вплинути на результати волевиявлення. А тому я вважаю, що е, голосування повинно відбуватися в Україні. Це запорука того, що воно дійсно буде демократичним. Це запорука того, що воно дійсно буде проукраїнським, це голосування. І це буде запорука того, що ті, хто в Україні, ті приймають е, участь у вирішенні долі України. Будь-хто за кордоном, він не позбавлений прав, без проблем. Сідайте в автобуси, в транспорт, приїздіть в Україну, і тут є ділянки, тут є ваша приписка, голосуйте. Жодним чином нікого з вас не хочу позбавити такого права. Однак, е, вважаю, що було б за правильне, якби ну, відбувалося от в такий спосіб. Чому? Тому що я вам е, хочу, не знаю, я десь в якомусь уже спічі своєму це згадував. Е, працював, працювала в мене людина, гарний хлопець, дуже добрий. Йому ще не було двадцяти трьох років, він був переселенець, ми його працевлаштували, робив, ми йому вдячні. Тільки було опубліковано закон про можливість виїзду до двадцяти трьох років за кордон, він одразу виїхав, і перше, що я побачив в його посту, він написав: «Дякую президентові за те, що дав можливість поїхати за кордон і продовжувати своє життя поза межами України». І ця людина дійсно відверто вдячна президенту України за таку можливість. Однак я не вважаю, я не вважаю його зрадником, я вважаю, він дуже гарна, добра людина, але його майбутнє, те, яким він його собі бачить, на сьогодні не збігається з тими завданнями, з тими викликами і з тим майбутнім, яке бачу я для України, яке бачить більшість патріотів для України. Ми лишаємось тут з надією на те, що у нас буде державність, у нас буде майбутнє, і ми станемо цивілізованою країною і позбавимось від негідників всередині країни і від е, цих, е, тої мерзоти, яка знаходиться поза межами нашої країни з східного боку і намагається в будь-який спосіб окупувати нашу батьківщину. Тому е, буду вам дуже вдячний за ваші коментарі, за ваші е, дописи під цим відео е, та за вашу думку, тому що е, вона допомагає і мені формувати моє розуміння про те, що буде з нами далі і в який бік нам краще рухатись. Е, з надією на майбутнє, з вірою в те, що обов'язково переможемо, тому що ми цього варті. Слава Україні!